В період часу з дев'ятого по шістнадцяте жовтня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот сім адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – двадцять п'ять, за вчинення хуліганських дій – чотири, за вчинення насильства в сім'ї – п'ять, за порушення правил безпеки дорожнього руху – триста дев'ять фактів, за вчинення дрібної крадіжки – два. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Ми пам'ятаємо, як минулоріч по всій території України відбулись планові та аварійні відключення світла. А отже, подекуди не працювали світлофори, не освітлювались вулиці та пішохідні переходи. Тому не зайвим буде нагадати правила поведінки на дорозі у темну пору доби та на погано освітлених ділянках. На темній дорозі видимість у ближньому світлі фар автомобіля складає у кращому випадку п'ятдесят метрів. Захистити своїх дітей і себе від можливих наїздів в темний час доби можна, якщо носити елементи, що відбивають світло на одязі та інших верхніх аксесуарах – шапках, сумках, рюкзаках. Дітям подібні елементи батьки повинні прикріпити на верхній одяг. Щоб зробити дитину більш помітною на дорозі, необхідно використовувати світловідбиваючі елементи і на одязі, і на ранці. Для цього підходять стікери, флікери підсвічування, флікери-браслети. Якщо у пішохода є такий флікер, то відстань, з якого водій може його помітити, зростає до ста п'ятдесяти метрів. І це є найбільш дієвим способом убезпечити себе на дорозі, бо використання світлоповертального аксесуару зменшує ризик наїзду на пішохода в темний час доби на вісімдесят п'ять відсотків. Подбайте про свою безпеку та безпеку близьких.